З метою привернення уваги суспільства 20 жовтня відзначаємо Всеукраїнський день боротьби з захворюванням на рак молочної залози. Його названо хворобою 21 століття. Адже з 1997 року ця недуга посідає перше місце серед жіночих онкозахворювань. Щорічно в Україні діагностується понад 14 тисяч нових випадків раку молочної залози. Захворюванню належить перше місце в структурі смертності жінок від злоякісних новоутворень. Є три методи лікування раку молочної залози: оперативне втручання, хіміо та променева терапії. Кожен призначається в залежності від стадії захворювання.
Саме на рентгенівських знімках мамограми ми бачимо самі перші ознаки раку, які не відчуває ні жінка, не може виявити навіть лікар. Ці ознаки виявляються в досить ранній стадії, що дозволяє провести адекватне лікування жінки та зберегти життя на довгі роки.
Останніми роками відмічається тенденція до омолодження захворюванням на рак молочної залози. Серед усього об'єму онкодіагностики молочна залоза охоплює 25-30%, злоякісні утворення виявляються у 20%. Понад 50% випадків діагностуються в задавнених стадіях. У зв'язку з цим 14% жінок помирає впродовж першого року після встановлення діагнозу. Основні методи, які дозволяють вчасно виявити це захворювання – самообстеження раз на місяць, клінічне обстеження та мамографія раз на рік. Першу мамографію слід робити, починаючи з 35 років. Саме вона слугуватиме для порівнянь при наступних обстеженнях.
З 35-40 років починаються закономірні так звані інволютивні процеси, які міняють структуру молочних залоз, і це вже менш природньо, коли жінка там після 40-45 років, якщо народжує дитину і починає годувати. Ну і це на сьогоднішній день це рідкість.
Багато жінок страждають різними формами мастопатій і, отримавши невтішний діагноз, звертаються лише до мамолога. Однак кожна зобов'язана підійти до лікування власного організму комплексно. Вирішенню проблеми мастопатії, тобто дисгормональних захворювань молочних залоз, також допоможе лікар-ендокринолог-гінеколог.
Патология молочных желез встречается во всех периодах Жизни женщины. И в каждом периоде имеет свои особенности и частота встречаемости. Первый диагноз должен исходить от гинеколога. Уточнять диагноз и тактику лечения или, допустим, этот, вот, уже нужно решать совместно с маммологом.
В Україні щогодини одна жінка помирає від раку. Невчасно встановлений діагноз, нерозуміння нею наслідків, які шлейфом за собою тягне мастопатія, закінчується фатально.
О мастопатии стали говорить не так давно. Вот. В основном патология молочных желез в чем заключалась? Это в основном воспалительные заболевания молочных желез. Это были там, абсцессы, были, потом это маститы были, вот, флегмоны молочных желез, вот, которые могли возникать как при посттравматические, так и послеродовые, лактационные маститы, особенно очень после родов. Наиболее часто, самые частые заболевания, которые на сегодняшний день выявляются молочных желез, это мастопатия так называемая, или ее называют еще дисгормональное заболевание молочных желез. Почему дисгормональное? Потому что от слова дисгормональное появляется на фоне дисгармонии, в первую очередь половых гормонов. Вот. В первую очередь половых, женских половых гормонов. Вот. По своей сущности мастопатия отнесена к группе предраковых заболеваний, поэтому и такое особое к ней внимание, вот, и такое особое наблюдение, лечение, вот, и профилактика этой патологии. Вот. Замечено, что на фоне мастопатий, вот, частота рака в 5 раз выше, вот, нежели на фоне другой патологии.
На жаль, сьогодні ще немає статистики, скільки було людей та з якими формами мастопатії вони звертались до лікаря. Однак правильне і вчасно підібране лікування може повернути жінку до повноцінного життя.
Некоторые авторы вот утверждают, что даже и рак молочной железы в начальной стадии может лечиться только лишь консервативно, вот, с назначением правильно подобранной гормонотерапии. Без операции и довольно успешно лечат, вот, как у нас, так и за границей.
Гормони щитовидної залози також беруть участь у формуванні молочних залоз, а в подальшому й в лактації. Раннє виявлення патології щитовидної залози призведе до нормального розвитку жіночого організму.
Гормоны щитовидной железы непосредственно участвуют в формировании в подростковом периоде молочных желез, вот, а в последующем, в период беременности и кормления, и лактации. Сами тиреоидные гормоны усиливают или замедляют обменные процессы.
Вот. Тироксин влияет в первую очередь на обменные процессы, на их скорость обменных процессов, вот, на их качество обменных процессов, уровни и не только минералов, минерального обмена, вот, углеводного, липидного обмена.
Наслідками аномалій та патологій, яким дівчинка, дівчина та жінка не приділяють достатньо уваги, можуть стати безпліддя та рак. Саме ендокринні порушення є однією з основних причин цих аномалій. Жінка віком від 11 до 70 років зобов'язана обстежуватись не лише у гінеколога та мамолога, а й у гінеколога-ендокринолога.